Вітаємо всіх, хто прийняв участь у новорічному розіграші від Pan Panini. Дякуємо, що ви з нами! Участь приймають всі замовлення в нашій компанії від п'ятисот гривень за період з двадцять шостого грудня по шістнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Розігруємо для вас три призи. Сертифікат на продукцію «Торт-завод» на п'ятсот гривень, сертифікат на продукцію Pan Panini та Papa Dogz на тисячу гривень та сертифікат «Розетка» на дві тисячі гривень. З лівого боку файл з усіма вашими замовленнями за цей період. З правого боку рандомайзер, який дозволить нам вибрати переможців. Ми загрузили файл з накладними і готові роздавати подарунки. Отже, починаємо. Сертифікат на продукцію «Торт-завод» – це вафельний торт, трубочки, класичні горішки та крафтові горішки зі згущеним молоком на суму п'ятсот гривень отримує, генеруємо переможця. Перемогла накладна під номером дев'яносто два нуль дев'яносто за двадцять шосте грудня. Зараз знайдемо в переліку, якій торговій точці належить ця накладна. Так, є переможець. Це торгова точка перед в'їздом в Інститут нейрохірургії за вулицею Платона Майбороди, двадцять п'ять Б. Вітаємо вас! Наступний сертифікат на продукцію Pan Panini та Papa Dogz. Ви зможете вибрати будь-яку продукцію нашого виробництва – бургери, багети, тости, паніні або асортимент по французьким та американським хот-догам на суму тисячу гривень. Отож, генеруємо переможця. Так, є накладна під номером сімсот дев'ять за четверте січня. Отже, зараз знайдемо торгову точку, якій належить ця накладна. Шукаємо. Так, є переможець, це кав'ярня Just Coffee за вулицею Кирилівська, сто двадцять сім. Вітаємо вас! І розігруємо ще один сертифікат, який ми вирішили подарувати. Це сертифікат в розетку на суму дві тисячі гривень. Нехай ця покупка підтримає ваш бізнес в ці нелегкі часи та допоможе в подоланні перешкод задля майбутнього. Отже, генеруємо переможця. Є накладна під номером дев'яносто два дев'ятсот дев'яносто один. І зараз ми знайдемо, якій торговій точці належить ця накладна. Так, переможцем є кав'ярня на території МРЕО за вулицею Чкалова, тридцять А, місто Бровари. Вітаємо всіх переможців! Оператори обов'язково з вами зв'яжуться з приводу сертифікатів. Бажаємо всім переможного дві тисячі двадцять третього року. Ідемо разом до перемоги і запрошуємо також долучатися до акції «Приведи друга», яка проходить у нас на постійній основі. Умови акції можна дізнатися на сайті та у операторів. Дякуємо, що ви з нами.